О, ми вже закупилися всім, всім, чим можна. Так, в нас є і свічки, в нас є і батарейки, і в нас є і ліхтарики, і навіть лампочки на ліхтариках, тобто на лампочки на батарейках. Все, що могли, то вже закупилися.
Є генератор, м, є фонарі, ну, типа сонячні панелями, фонарики, повербанки, є стабілізатори. Готові.
Ну, так само генератора заказали. Павербанків немає, нічого нема. В Польщу їхати.
Не знаю, оце не знаю. Що, що ми зробимо? Хто його знає, що буде завтра.
Пан блекаут вже давним-давно в нашій країні. <laughs> Що закупляли? Все, що можливо.
Нам ще Бог милує Шепетівку, як там по десять місяців без світу, без води, без газу, так? А ми ще, дай Бог. Ні, фонарика купив за півтори тисячі.
Ну, як ми готуємо? Ну, набираємо собі там водичку, там купили, о, фонарика купили, таке все. Та й такого, та й ото ми на першому етажі живемо. Все потрошки тако, знаєте, заготавлюємо собі. Та й.